Вітаю! Сижу таки паяю прямокутник для наступного відео і бачу, як мені написали коментар на ютубі під моїм старим відео JONSBO п'ять на п'ять теплових трубок. Я завжди читаю ваші всі коментарі і на них намагаюся дати відповідь, але на це питання я не знайшов відповідь, тому вирішив перевірити все на практиці. Пірнаємо під стіл і дивимося, як почуває себе башня за рік експлуатації. Першим ділом, що я хотів перевірити, якою стороною я вставив кулер, тобто куди дивиться стрілочка з заводу, а також звернути увагу на теплові трубки на радіаторі. Зараз встановлено три на два, три на два, тобто не так, як з заводу потрібно було встановлювати. Залишаю бокову кришку відкритою для чистоти експерименту, а також закидую свій годинник з вимірюванням температури та погнали тестувати, зафіксуємо результат. Для вимірювання буду використовувати АІДу шістдесят чотири та ще декілька ігор. Ці тести проводив більше десяти хвилин, щоб не розтягувати хронометраж, я просто вам нарізочку закину. А зараз вимикаємо та переставляємо за стрілкою з заводу. А тут опаньки, і дуже неприємна ситуація у нас виходить. Для тих, хто буде писати, а як же термопаста тут стара, але ні, я неділю назад замінював на нову. Тому швиденько вирівнюємо ніжки процесора, який я потратив сорок хвилин, і намазуємо нову термопасту та переворачуємо, як ми хотіли спочатку. Термопаста буде абсолютно така ж, як і до цього, ем ікс чотири використовується. Збираємо все докупи та продовжуємо вимірювання. Спочатку пойдемо по класиці, це тест АІДА шістдесят чотири. Якщо що, чекаємо діод Ц П. Я бачу різницю один градус. В іграх було трішки важче зробити однакові сцени, тому маємо те, що маємо. Так, я розумію, що похибка дуже велика в іграх, але я нікого не закликаю так встановлювати свій кулер. Головною моєю метою було з'ясувати, чи є різниця встановлення кулера трубками, як не потрібно робити, це три два три два, або як потрібно було зробити з самого заводу два три два три. А також не забувай про вподобаєчку, для тебе стараюсь. Може, щось корисне побачиш з моїх відео. Якщо чесно, взагалі, два градуси різниця буває іноді в різних іграх. Різниці майже немає. Якщо хтось дуже добре розуміється в цій темі, напишіть коментарі, я їх залюбки почитаю.
За весь час тестування майже різниці не побачив. один-два градуси і то це в кімнаті просто тепліше або холодніше стало. Який висновок з цього можна зробити? Якщо є інструкція, ставте по інструкції. А якщо інструкції немає, ставте, як ваша душа забажає. З вами був, як завжди, Дима ЗП. Не забудь про вподобайку. Кохайте ваше залізо, або воно закохає вас. Всіх обіймає, піднімає, до побачення.